Добрий день, колеги. Дуже приємно бути тут. Хочу подякувати організаторам за прекрасну організацію цієї конференції, а також за запрошення. Останній раз, коли я доповідав, це був двадцятий рік. Наскільки я пам'ятаю, я тоді говорив про один з стратегічних проєктів «Чорне море». Ось, сьогодні ми трошки ширше подивимося на наші проекти, проекти Укргазвидобування, проекти моєї команди, це розвідка і розробка. А зокрема, я би хотів би доповісти вам про результати, наші результати станом на середину року. Ну, по суті, основні цифри ви бачите на цьому слайді. Хочу сказати таке, що ці цифри, які ви бачите зараз тут, це, по суті, історичний рекорд для Укргазвидобування. Ось. І е, якщо говорити про буріння, цього року ми е, до кінця року введемо в експлуатацію дев'яносто свердловин, можливо, навіть і більше. Це, по суті, майже в два з половиною рази більше, ніж, ніж довоєнний час. От. Щодо видобутку, це, надіюсь, дотягнемо до мільярду. Тут я поставив більш консервативну цифру. Це в два з половиною рази більше, ніж довоєнний, і, по суті, також це, якщо найбільший видобуток, наскільки я пам'ятаю, у нас був у вісімнадцятому році, це було десь порядка п'ятсот шістдесят мільйонів річних. Ось, тобто е, е, результати позитивні, переконаний, що, ну, результати прогнозні до деякої міри, так, але я переконаний, що е, все, що ви бачите тут на цьому слайді, до кінця року ми, ми досягнемо. От, е, на чому я би хотів би сфокусуватися в своїй доповіді, це ми підемо від регіону до регіону і будемо говорити про задачі, результати по кожному регіону. Почнемо зі Сходу, а потім південь, захід і, і так далі. А, значить, східний регіон. Тут, по суті, інформація по пошуково-розвідувальному бурінню. На сьогоднішній день ми пробурили вісім свердловин, декілька з них дали дебіт більше чотириста п'ятдесят тисяч, а взагалі навіть більше, ніж п'ятсот. От, це, це успіх.
Що, на чому я ще хотів би наголосити, це успіх нашого буріння. Ми вийшли на цифру вісімдесят п'ять відсотків успіху. Якщо порівняти з попередніми роками, успіх був дещо нижчий. Є ще, звичайно, можливість для покращення. Я думаю, ми вийдемо на, на кращі результати з часом. А ще три де-сейсміка. У нас є дуже амбітні плани щодо виконання три де-сейсмічних робіт. Всі ми розуміємо критичність хорошої якості три де-сейсміки. Ось, і у наших планах, у наших планах, по суті, порядка вісім тисяч квадратних кілометрів три де-сейсміки. Це на наступних три-чотири роки. Ми будемо намагатися в рік по дві тисячі квадратних кілометрів проводити сейсміки. Це ми говоримо знову ж таки про східний регіон. Ще один проект, який ми розпочали зараз, і ми, по суті, розпочали в двадцять другому році і зараз активно рухаємося вперед, це мегапроект по всій, по буквально по Дніпро-Донецькій западині, це переобробка існуючої сейсміки, існуючої три де-сейсміки. У нас зараз в роботі п'ять тисяч квадратних кілометрів переобробки. От, і, і результати, в принципі, вже дають, по суті, ці результати буріння, так, які ми демонструємо, це завдяки включно переобробці сейсміки. Проблема з новою сейсмікою, всі ми розуміємо, зокрема по Сходу, це близькість до фронту і розмінування. І тому ці цифри, про які я зараз тут говорю, залог успіху – це розмінування. От, ціни на розмінування достатньо високі, це якби окрема тема, яку треба <laughs> окремої доповіді, так? Але це один із ключових ризиків, які у нас є на сьогодні. А, от я тут показав картинку, це, по суті, результати три де-сейсміки. І от на цих вставках ви бачите так звані прямі індикатори вуглеводнів. По суті, команда от на основі таких прямих індикаторів, оцим оранжевим кольором показано, ми, ми проводимо успішне буріння на деяких з наших площ. Це якби прямий приклад, реальний приклад. От, і ми на, на цьому прикладі, по суті, це реальні, реальні куби, куби газу ми отримали. Море. Вертаючись до моєї доповіді в двадцятому році, я до компанії «Укргазвидобування» приєднався в середині двадцятого року. Як тільки приєднався, перший з проєктів, яким я, в принципі, на той час зайнявся, це було Чорне море.
Що я обіцяв на той час? Я обіцяв, що ми вийдемо на широкомасштабну три де-сейсміку, яка є критичним залогом успіху для успішного буріння на морі. І е, на той час здавалося, це фантастика. От, провести швидко, провести три де в регіоні, в цьому регіоні не так-то просто, знайти підрядника, кошти і так далі, і так далі. Ми заключили договір з норвезькою компанією пі джі ес. Ось, і це майже двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Це глибока вода і це мілка вода. До війни ми встигли провести сейсмічні роботи на, на шельфі, на мілкій воді, п'ять тисяч квадратних кілометрів. У двадцять другому році ми провели обробку цієї сейсміки, а зараз ми займаємося інтерпретацією. Тут ви бачите приклад однієї сейсмічної лінії з нової сейсміки, з новими цікавими об'єктами для буріння. І, по суті, як тільки війна закінчиться і ми переможемо, ми будемо готові до буріння. А це по мілкій воді, але я переконаний, у нас існуючий контракт ще залишається з пі джі ес по глибокій воді, і ми, я думаю, як тільки буде можливість, ми вийдемо на глибоку воду і, і, і проведемо цю сейсмічну роботу, яку ми планували провести раніше. Захід України. Ну, одна проблема західної, західного регіону – це, я думаю, всі зі мною в цьому відношенні згодяться, це відсутність якісної три де. Якщо порівняти, допустимо, я б сказав би так, часткову відсутність якісної три де. Є площі, звичайно, які закриті три де, але вони обмежені. Якщо порівняти з нашими польськими сусідами, так, то, по суті, у них практично всі об'єкти родовища і грінфілди закриті три де, у нас набагато менше. Я б сказав би так, в, в рази менше. Так? От. І що ми, яким чином ми до цього підійшли? Ми розпочали буквально цього року е, історично, знову ж таки наголошую на тому, тому що це в, навіть в масштабах е, не тільки Західної України, але й, але й взагалі України, Східної України. Ми розпочали історичне три де, це тисячу, майже тисячу шістсот квадратних кілометрів, це Косівська, Огерська і Хідновицькі площі. От, двадцять п'ять відсотків вже виконано. До кінця року ми виконаємо цей проект і вже в двадцять четвертому році приступимо до буріння. Ось, ну, ми вже бачимо дуже цікаві результати. Я б сказав, хотів би наголосити, дуже цікаві результати, які відкривають, зокрема, деякі цікаві глиб-, глибокі горизонти для буріння. Я переконаний, що у двадцять четвертому році, знову ж таки, ми вже будемо на цій сейсміці бурити, і, і, і ми побачимо е, зріст видобутку по західному регіону завдяки цій сейсміці, зокрема.
А, крім сейсміки, ми активно зараз нарощуємо буріння в регіоні. У нас працює зараз три верстати, порівняно з, з, з довоєнним був один, там два. Зараз ми збільшили до трьох, плануємо далі збільшення. І е, також у нас є в перспективі, розглядаємо можливість е, глибокого буріння шість плюс кілометрів. Ну, це вже якби окрема тема, е, поки що я притримую на наступну конференцію, можливо, про це поговоримо. А ще одна, знову ж таки, переобробка сейсміки, ще один з таких важливих елементів нашої роботи. І ви бачите, от тут на цій картинці до і після переобробки. Ви знаєте, коли я це побачив, і це от ми зараз реально це робимо. Розумієте, ну це, це цікаві результати, по яким ми можемо бурити, ми вже буримо по ним. Це два де, переобробка два де. Багато говорило сьогодні вже про горизонтальне буріння. Я тільки доповім вам статус проекту. Ось Олег вже згадував, що перші дві свердловини ми плануємо забурити цього року. Взагалі весь проект включає всього, всього, всього шість свердловин. От, і ці шість свердловин будуть пробурені на протязі наступних трьох років. Можливо, навіть і раніше ми зможемо закінчити це все діло. От, Проект дуже важливий для країни, я не буду повторятися, тут же і, і, і Олег, і Олександр багато про це говорили, але факт залишається фактом, ми переходимо від слів до діла. От, можливо, будуть скептики, ну, це таке діло, це їхня робота скептиків. От, а єдине скажу, що ми зараз проводимо дефіт вертикальних свердловин, які перетинають ці товщі, які будуть об'єктом горизонтального буріння. Ми отримуємо позитивні результати. Ми також, як от буквально от зараз ми найближчий час отримаємо результати з вертикальних свердловин по гідророзриву. Так? І е, вже виглядає, що попередньо, якби гідророзрив ще не проведений, але попередня інформація і тиск, який вже в свердловинах зараз ось, е, е, показують на, на позитивний результат цих свердловин. Так що наберемося трохи терпіння, побачимо, які будуть результати горизонтального буріння. Обіцяти щось важко, тому що, знову ж таки, залог успіху – це буде успішне буріння і, звичайно, геологія. Почекаємо, ну, до кінця року, наступного року вже будемо мати результати по цим двом першим свердловинам. Ну і останнє, я би просто ну, не можу не згадати наші проекти по новим енергіям. От, це, хтось мене може запитати, що нові енергії роблять в тебе, в твоєму напрямку розвідка і розробка. Ну, нові енергії, ті, зокрема, якими ми займаємося, це, безперечно, upstream проекти, які, враховуючи ці проекти і Успішність всіх попередніх робіт, які ми зараз проводимо, ми будемо виходити на буріння, можливо, через рік-два. От, три блоки. Перший блок – це водень. Я би сказав би точніше, золотий водень. От, ну, той, хто не знає, що таке золотий водень, це, по суті, викопна решта, ну, корисна копалина, так? Є приклади в світі, зокрема в Малі, родовища водню. От, цим займаються декілька країн, французи, австралійці. От, і ми цим займаємося е, спільно з компанією О М В. Ми проводимо регіональне вивчення в Україні вже. Ми е, вже в полі працюємо, робимо заміри і в перспективі вийдемо на буріння. Другий блок – це геотермальні проекти. Ну, я не буду агітувати вас за геотермальні проекти, я думаю, всі ми знаємо важливість для країни. Східна Європа дуже активно цим займається. Ми не виключення. Зокрема, одне, один з проєктів – це по Солотвино, в якому ми зараз, де ми зараз ставимо пілот. Ну і е, ще один важливий напрямок – це захоронення вуглекислоти. Е, також важливий проєкт. Ми зараз в процесі переговорів по декільком можливим грантам, от, і фінансування, і також шукаємо об'єкти, де би могли би ми проводити це захоронення. Дуже цікаві, всі ці напрямки дуже цікаві, нові для, для компанії. Створений окремий відділ, який займається, займається цим напрямком. Юрко Мороз завтра буде вести воркшоп, по, пов'язаний з новими енергіями, так що якщо в когось буде бажання послухати більш детально або поспілкуватися в цьому відношенні, можете зі мною або з Юрком. Ну, це все, що я хотів сказати, думаю, вклався в час. Дякую.